На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н у випуску. За чисте узбережжя самооборона взялася за хатинки у водоохоронній зоні. Шевченкова педагогіка, як на Городищині вшановували освітянина, нащадка Кобзаря.
Треба убити Януковича в собі. І тоді все буде нормально.
За чверть десята міську повість у Черкасах презентував публіцист Юрій Макаров. Тепер про ці та інші теми докладніше. Управління М В С у Черкаській області знову пікетували. Там зібралися прихильники та противники новопризначеного начальника обласної міліції Леоніда Бойка. Вже невдовзі суперечки переросли у штовханину. Голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Анатолій Бондаренко відібрав у міліціонера, який проводив оперативну зйомку протистояння, відеокамеру.
Оце ми працювали для того, щоб нас ті самі знімали. Він нас знімав при Терновому, знімав при Тулубу і знімає зараз. Оце дивіться, отут камера, отут камера, і ще нас знімають. Це нормально? Люди добрі, це нормально?
Бондаренко розбив камеру, кинувши на асфальт. Начальник М В С Леонід Бойко таки вийшов до громади. Він повідомив, що вже виявлено п'ять правоохоронців, які організовували набір тітушок і керували ними. Крім того, він наголосив, що вже сьогодні повезе до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова чотири рапорти на звільнення своїх заступників і деяких керівників. Підозрюваного у вбивстві семикласника із Кам'янки взяли під варту, повідомили у прокуратурі області. Інформацію про особу не розголошують, але відомо, що це дев'ятикласники з цієї ж школи. Нагадаємо, днями у центрі Кам'янки понад сотня людей вимагала покарати вбивцю та стверджувала, що слідство умисно гальмує розслідування цієї справи.
По судово-медичній експертизі трупа Артеменка дані такі, що тілесні ушкодження, які були нанесені потерпілому, по часу збігаються і з тою датою, коли він був госпіталізований. Тобто вони були нанесені в термін доби або за кілька годин до його смерті.
І впродовж теми від Черкас до Канева очистити пляжі від незаконних забудов. Таку мету переслідує черкаська самооборона. А Дніпро активісти хочуть звільнити від браконьєрів. Вони вже навідалися на узбережжя у Соснівці та закликали до діалогу рибоохорону. Стверджують, що їхня мета – верховенство закону.
Доки українці боролись на Майдані за майбутнє країни, тут будували своє майбутнє. За кілька місяців у мікрорайоні Соснівський на пляжі виросли дерев'яні каркаси будинків. Поряд з ними намічені ще кілька майбутніх споруд, а в бік Дахнівки весь берег вже забудований. Черкасці, які живуть поблизу, скаржаться, скоро й пляжу не лишиться.
Два роки назад нас трохи зминали, зминали, зминали. Вже на тому п'яточку, там, де насип трохи, насипан пісок, літом в погожий день нема куди стати. Збирались і подавали заяву, і улічком нас подавав, і все це неізвісно хто. Сказали, і письма писали, у нас навіть є відповіді, що це не, не зрозуміло, кому воно належить, вони не знають, кому належить.
Обласна інспекція з державного архітектурно-будівельного контролю підтверджує, будувати тут не можна.
Дня існування нашої інспекції, тобто з дві тисячі восьмого року, дозволів ніяких не надавалося.
Місцеві жителі показують листи з управління архітектури, агрополітики та міськвиконкому. У них те саме – земля міська і в користування її нікому не давали. Торік екологічна прокуратура відкрила за фактом незаконного будівництва сусідніх двоповерхових котеджів провадження. Замовника знайти не вдалося. А тут і досі тривають роботи. Самооборонівці застали на місці багаття і двох найманців. Ті запевнили, на кого працюють, не знають.
Не знаю я номера, ну чесно вам говорю.
А як же ж з вами зв'язуються?
На який?
Як? Стояли возле цього наркодиспансера, шукаємо роботу.
Ми тут якраз в цьому місці, біля дамби.
Приїхав дядько, забрав.
Що імені навіть його не знаєте?
Хорошо.
Ні.
Самооборонівці запевняють, знайдуть, хто тут порушує закон, і будівлі ці будуть знесені.
Ми нікому не дозволимо е, порушувати законодавство. Все, що незаконно, буде забрано, буде е, передано громаді міста, що е, в дитячі садки, що в дитячі е, заклади, а що будемо зносити, ламати
Ваша мета – звільнити від незаконних забудов?
весь берег, весь аж до Канева.
Навідались самооборонівці і до рибохорони. Переконані, вона задіяна в браконьєрстві. Підтверджують це письмовими скаргами від черкасців. Закликають керівництво піти у відставку.
Цей бардак, який твориться у нас на Дніпрі, ми хочемо прекратити. Тому ми пропонуємо вам і вашому заму написати по-доброму заяву про звільнення.
Если вы эти заявы держите как шантаж для меня, как руководителя, то вы будете считаться, согласно Уголовного кодекса, укриття від злочину.
Ні, це, це не є шантаж. Ну то що, пере, передавати в прокуратуру?
Начальник рибохорони навіть у міліцію встиг зателефонувати, щоправда, потім скасував виклик. Поспілкувавшись із самооборонівцями, переконав їх, що працює чесно і бореться зі злочинністю на воді. Але от в чесності своїх заступників активістів переконати не вдалося. Пообіцяв, вони звільнять посади.
Я зі своєї сторони під цей акт підкладаю своє подання стосовно відповідності займаних посад першого і просто заступника.
Також домовилися, рибні ресурси області фахівцям відтепер допомагатимуть охороняти ще й кілька активістів. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Янукович зробив заяви у Ростові-на-Дону. Міжнародна спільнота готова фінансово допомогти Україні подолати кризу, а народні обранці відмовилися від більшості пільг. Про ці та інші теми у відеоогляді. У жертвах на майданах України винні політики Заходу, які сприяли фашистам на Майдані. Про це заявив на прес-конференції в Ростові-на-Дону Віктор Янукович. Він стверджує, владу в Україні захопили профашистські молодики, що представляють абсолютну меншість в країні. Екс-президент вимагає провести загальнонаціональний референдум, на якому хоче поставити питання про нову конституцію і державний устрій. Уряд Швейцарії заблокує будь-які активи, пов'язані з колишнім президентом Віктором Януковичем. Про це повідомив речник уряду Андре Сімонацці. А Австрія на вимогу нової влади в Києві заморожує активи вісімнадцяти громадян України. За словами міністра закордонних справ у Відні, ці особи, імена яких не розголошуються, підозрюються в порушенні прав людини і корупції. Сукупний зовнішній борг України на кінець дві тисячі тринадцятого року досяг ста сорока мільярдів доларів, у тому числі короткостроковий шістдесят п'ять мільярдів. А він більш ніж учетверо перевищує золотовалютні запаси країни, що скоротилися до п'ятнадцяти мільярдів доларів. Йдеться у програмі уряду, передає Інтерфакс Україна. США готові виділити Україні близько мільярда доларів фінансової допомоги. Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив, що ніхто не виграє від того, що Україна балансує на межі банкрутства, а необхідно, щоб політична стабілізація супроводжувалася економічною стабілізацією. Верховна Рада ухвалила закон, який скасовує низку пільг народних депутатів. За проголосував триста один обранець. Так скасовується виплата двохмісячної допомоги на оздоровлення під час відпустки. Скасовується право депутата на безплатне користування всіма видами транспорту, право на забезпечення службовим житлом. Скасовується виплата дванадцятимісячних посадових окладів при виході на пенсію депутатів. В Україні стартувала посівна кампанія. Роботи з посіву ярових зернових культур вже почалися на полях Миколаївської області та Автономної Республіки Крим. В інших південних регіонах вже закінчуються підготовчі заходи. Про це повідомили в Міністерстві аграрної політики і продовольства України. Насінням аграрії забезпечені приблизно на сто десять відсотків, паливно-мастильними матеріалами на сімдесят відсотків, добривами на вісімдесят відсотків. В обласній казні порожньо. Відзначати двохсотріччя від дня народження Шевченка будемо скромно. А діяльність нинішньої влади області контролюватиме громадська рада. Про це і не тільки під час першої прес-конференції повідомила новообрана голова облради Валентина Коваленко.
Вона зазначила, що найближчим часом буде переглянуто обласний кошторис, адже щоб стабілізувати ситуацію, яка склалась в країні, необхідно вдатися до жорсткого режиму економії.
Те, чого просто неприпустимо було робити. І депутати, як завжди казали, у нас фракція і у нас найчастіші, у нас сто слідувань, коли починають десь обливати двері бензином.
Голова облради розповіла про астрономічні суми, що відмивалися за керівництва Сергія Тулуба.
До речі, в нашій Мартиновій опозиційній владі і, власне, всім тим, хто стояв на Майдані і виборював демократичну.
Лишень на хату Чумака в Моринцях в кошторисі було розписано більше мільйона гривень. Там хотіли зробити пластикові вікна і підлогу з підігрівом. Валентина Коваленко наголосила, що вирішувати проблеми області буде за допомогою громади.
Щоб це були своєрідні опізнавальний знак, що це тридцять п'ять мільйонів.
Також закликала припинити переслідування черкаських екс-регіоналів і не звільняти з опалу директорів шкіл та інших закладів.
Ви розумієте, це повалили злочинний режим Януковича. Ми маємо
Особисто від мене перші кроки. Перші кроки як представниці влади, мені, чесно кажучи, не затишно в цих кабінетах, повірте. Не затишно, бо, мабуть, все-таки зізнаємося в тому, що легше збоку все це бачити, говорити про ці речі. Але коли прийшла ситуація, в якій треба відповідати і ставати до керма, керувати цими всіма процесами, коли повністю казна порожня, коли е, загроза виплати зарплат і дитячим садочкам, і працівникам культури, і працівникам освіти, отоді починається ситуація, в яку може потрапити, знову ж таки, наша, не тільки наша область, а вся Україна.
Атопічний дерматит. Ця недуга традиційно загострюється навесні. В Україні кількість випадків захворювання коливається в межах трьох-десяти на тисячу дітей. Особливо вразлива шкіра у жителів великих міст. Черкаські дерматологи констатують, в нашій області випадки атопічного дерматиту почастішали, тож закликають пацієнтів у цей час бути особливо уважними до свого здоров'я.
Взагалі проявляється ця хвороба висипами на шкірі, на згибах рук та ніг. Постійно чухається, роздраження постійно йде.
шістнадцятирічний Сергій атопічним дерматитом хворіє з дитинства. В медзакладах частий гість. Восени та навесні недуга традиційно загострюється. Нині юнак на стаціонарному лікуванні.
Вони призначали гормональні мазі, трав'яні, ванни, компреси, все, що і народна медицина, і сучасна медицина, все, що можна.
Останнім часом медики б'ють на сполох. Торік у Черкасах до шкірвендиспансеру звернулось близько двохсот п'ятдесяти осіб з симптомами атопічного дерматиту. А вже за два місяці дві тисячі чотирнадцятого більше вісімдесяти. Недуга не передається при контакті, кажуть, він спадковий. Це генетична імунна відповідь організму на алергени і хворому може завдати неабиякого дискомфорту.
Скарги наших пацієнтів – це сильна сухість шкіри і свербіж.
Враховуючи такі, скажімо, моменти, у нас є, як то кажуть, такий вираз в дерматології – порочне коло. В першу чергу сухість, яка визиває свербіж. Цей свербіж визиває висипи. Ці висипи визивають знову свербіж. І це постійно турбує наших пацієнтів.
Найчастіше цей дерматит проявляється на колінах, ліктях та на їх згині, на обличчі, шиї та голові. При найменших симптомах фахівці закликають хворих якомога швидше звертатись до дерматолога, адже задавнена форма недуги може призвести до риніту чи бронхіальної астми.
У всьому світі призначають емолієнти, це догляд за шкірою. І це на першому плані. Друге – це використання гормональних препаратів, гормональних мазів, називаються вони топічні кортикостероїди.
Займатися самолікуванням медики категорично не рекомендують. Кажуть, атопію можна легко сплутати з алергічним дерматитом чи коростою, а наслідки від неправильного лікування вражають.
У нас попадають діти, яких батьки змащували гормональними мазями біля місяці. І ми вже потім не бачимо, скажімо так, клінічну картину атопічного дерматиту, а вже бачимо наслідки лікування, неправильне лікування гормональними мазями.
Важливо при лікуванні атопічного дерматиту правильно харчуватись і доглядати за шкірою. Медики кажуть, повністю він не виліковується, та його можна контролювати. З третього по сьоме березня в Україні стартують дні боротьби з цією недугою, і фахівці обласного шкірвендиспансеру готові надавати консультації. Лідія Меланч, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Вшанували учителя за майже тридцять п'ять років роботи директор сільської школи на Городищині Іван Шевченко виховав понад тисячу учнів. Вони не забули наставника. Разом із громадою села на фасаді навчального закладу встановили пам'ятний знак.
На відкриття пам'ятної дошки Іванові Шевченку, одному з перших та незмінних директорів Товстівської школи, зібралася громада села, його рідні та учні закладу.
Відкриття дошки.
А якої дошки?
Шевченко, директора школи.
Іван Шевченко, як зазначив відомий шевченкознавець Євген Кирилюк, нащадок славного кобзаревого роду. Це засвідчують численні архівні матеріали та розповіді односельців.
Він працював з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року по сорок перший рік директором цієї школи. Почалась війна, ну там він пішов на фронт добровольцем. І потім з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий він працював директором теж цієї школи.
З початком війни Іван Шевченко добровольцем пішов на фронт. За мирного життя повернувся в освіту. Директорував, навчав дітей історії та географії. Пізніше його перевели до Моринської школи, де він працював директором до кінця своїх днів.
Наша місія – навчати дітей.
Це ми перейшли в нове приміщення. В цьому приміщенні Іван Іванович Шевченко не працював. Але ми перейшли з старого приміщення в нове, де в минулому навчальному році відзначали двадцятип'ятиріччя даного приміщення. Я гордий за те, що мені доводиться працювати в цій школі, де працював Іван Іванович Шевченко.
Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Вбити Януковича в собі радить відомий публіцист та тележурналіст Юрій Макаров. До Черкас він приїхав, аби презентувати книгу «За чверть десята». Міська повість з елементами фантастики викликала неабияку зацікавленість у черкащан.
Головний герой раптом помічає, що всі його ненавмисні прокльони дивовижним чином матеріалізуються, і тоді він замислює вбити президента. Але з часом відмовляється від задуманого. Автор повісті пояснює це в світлі останніх подій.
Треба убити Януковича в собі. І тоді все буде нормально. І, власне, те, що сталося за останніх три місяці, це і був фактично акт убивання Януковича в собі.
Міська повість з елементами фантастики Юрія Макарова побачила світ у дві тисячі тринадцятому році. До Черкас відомого телеведучого із презентацією книги запросила громадська організація «Книжковий маестро».
І Юрій Макаров, от ми, ми думали запрошувати, не запрошувати, така ситуація, будуть люди, не будуть. Нам звідусіль кажуть, запрошуйте. Це той, нарешті в Черкасах буде щось нормальне. Це та людина, з якою хочеться спілкуватися.
На зустрічі з Юрієм Макаровим завітала як молодь, так і старше покоління. Останнім найбільше запам'ятався голос відомого телеведучого.
Голос хороший у него, приятный. И в то же самое время видно, что он говорит от души, не по написанному. Его речь – это все, что он, это то, что он думает. Вот.
Окрім голосу, заворожило і саме спілкування із Юрієм Макаровим, кажуть студенти.
Ні. В нас вже була зустріч, і враження від неї в мене таке двояке, тому що з одного боку це ніби зірка, і ти сприймаєш її як зірку, але з іншого боку це наче проста людина, яка може тобі розповісти багато цікавого. І
Юрій Макаров обговорив із студентами не лише свою книгу, але й сучасну журналістику та останні події в Україні. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
І поки що це вся інформація. Хочете знати більше, зайдіть на наш сайт росмедіа крапка ком крапка ю а. Про новини спорту вам розповість Анна Іванченко, потім буде ще прогноз погоди. Я ж бажаю вам вдалого вікенду. Побачимось.
Мої вітання. Далі впродовж п'яти хвилин інформація про спорт. У Білозір'ї завершився всеукраїнський турнір «Уіфенд Зоря Кап». Участь у змаганнях взяло вісім клубів Черкаської та Кіровоградської області. Серед них були і дві професійні команди, а це першоліговий «Украгроком» з Головківки та Черкаський «Славутич», який виступає у другому дивізіоні. Однак не цим клубам судилося тріумфувати. Переможцем передсезонного турніру став господар стадіону «Білозірська Зоря».
Білозірська «Зоря» заслужено здобула перемогу на домашньому турнірі. Разом з тим, команда Романа Поліщука не програла жодного з трьох матчів. Причому чемпіону Черкаської області довелося зіграти на турнірі з двома професійними клубами та дуже амбітною командою з Кіровоградщини «П'ятихатська». До того ж, на цьому турнірі «Зоря» пропустила лише одного разу від черкаського «Славутича», звівши ту гру до нічиєї один один. Черкасці ж у груповому етапі посіли друге місце і зіграли за бронзу турніру з чемпіоном Кіровоградської області Знам'янським «Буревісником». У цьому матчі доля переможця визначалася у серії пенальті, яку краще пробили черкасці. У фіналі УФІН «Зоря Кап» зійшлася Білозірська «Зоря» та срібний призер чемпіонату Кіровоградської області з П'ятихатськ. Спершу команди відкатали по футбольному змістовний, але без надмірної кількості гольових моментів перший тайм. У другій же сорокап'ятихвилинці заграли дещо гостріше. Цього вимагала ситуація на полі. Перші двадцять хвилин другого тайму пройшли за рівної боротьби. «Зоря» в цей час вигризла кілька важливих кутових, які й вплинули на рахунок в матчі. Після подачі одного з таких на одинадцятиметрову позначку захисник П'ятихатськи виніс м'яч головою за межі штрафного майданчика, але неподалік, заряджений на удар, гуляв Трандафілов. З метрів вісімнадцяти Євген з льоту впіймав снаряд і відправив його під поперечину один нуль. Супергол півзахисника «Зорі» зробив у доволі в'язкому та емоційному матчі фаворитом господарів. Очікувано, після цього команда з Кіровоградщини більше атакувала і створила навіть кілька хороших шансів біля воріт голкіпера «Зорі». Однак той залишив рахунок незмінним. Відтак саме господарі тріумфують на домашньому турнірі.
Хлопцям хочу своїм подякувати, що вони третій день підряд вийти з такої тяжкої групи. І сьогодні, на, чесно кажучи, вони дуже були втомлені. І так відіграти такий матч, я їм тільки дуже вдячний. І ви розумієте, який цей турнір був для нашої команди. Ми ще ні разу не вигравала наша команда цього турніру. І я хочу привітати тільки команду, нашого президента, почетного президента і болільників з цією перемогою, нелегкою.
Я можу сказати, як генеральний директор, що команда виходить на фінішну пряму. Ми виконали всі плани по підготовці команди до сезону. першого березня команда вирушає на Кіпр, де проведе шість товариських матчів на хороших футбольних полях. Я надію, що ми підійдемо до матчу одної четвертої фіналу розіграшу Кубку України в хорошому стані.
Друге місце на цьому передсезонному турнірі дісталося п'ятихатськам, а третім був Славутич. Решта ж п'ять команд отримали можливість напередодні старту нового сезону награти власний склад. В'ячеслав Лопушанський, Дмитро Мірошниченко, Ч С Н Спорт.
В обласному центрі обрали найталановитіших настільних тенісистів. Свої вміння спортсмени демонстрували на відкритому чемпіонаті міста Черкас. Головні протистояння розгорнулись між юнаками та дівчатами віком від шістнадцяти років та молодше. Взяли участь у цьому старті майже сімдесят тенісистів.
Андрій Вітренко готувався до чемпіонату міста кілька тижнів. Перемога у черкаському турнірі – не головна мета тенісиста. Найважливіша мотивація хлопця – поїхати на обласні змагання з настільного тенісу. Андрій вірить, що спортивна фортуна посміхнеться саме йому. І колись він представлятиме Україну на Олімпіаді.
Мені дуже хочеться поїхати на Олімпіаду в іншу країну. Ну, багато по світу поїздити на Олімпіади. Це дуже цікаво.
Анастасія Остроушко навчилась тримати ракетку лише кілька місяців тому. Дівчина робить перші кроки у спорті. Каже, більш досвідчених суперників не боїться. Вона знає, яка на смак перемога, і вже зазнала спортивної поразки.
Для мене теніс – це просто як, ну, якесь, як сонце, яке світить завжди. Я дуже часто програю, але, але частенько виграю. Я не боюсь, бо ну, я, можу, я думаю, що можу виграти, бо є багато способів, ну, щоб відбивати ракеткою.
Кожен із сімдесяти учасників черкаського чемпіонату розраховує на перепустку на обласну першість. Проте отримають її лише переможці у своїх вікових групах. Старшому учаснику шістнадцять, а наймолодшому вісім років. Ініціатори турніру зауважують, дитячий настільний теніс розвивається у Черкасах лише три роки. Має пройти час, аби місцеві спортсмени почали виборювати медалі серйозних змагань.
Сейчас досить таки велика кількість дітей, бажаючих займатися. Ми зараз змагання ці проводимо у трьох вікових категоріях, до речі. І ще досить мало часу пройшло, щоб ми могли показувати високі результати на чемпіонаті України. Я думаю, потрібний якийсь певний час, два-три роки, і рівень буде досить таки непоганий.
Вже наприкінці березня тенісисти з Черкас позмагаються за медалі обласного чемпіонату, який відбудеться у місті Умань. Юлія Порпленко, Дмитро Мірошниченко, Ч С Н Спорт.
На цьому спортивної редакції все. Гарних вам вихідних. До побачення.